Твоя сестра? Ні. Кузина? Ні. Дочка? Ти ідіот. Це Яна із четвертого Б. Вона нова учениця в цій школі, кажуть, що вона приїхала до свого кузена. Не питай, звідки я це знаю. Одразу видно, що ви ідеальна пара. Так думаєш? Віка, Тіка, Бліка, блін. Привіт, Яна.
Привіт. Як тебе звати?
Яна, що цей чиліпіздрик від тебе хоче? Артем, що ти тут робиш? Це моя кузина, роблю, що хочу. Так я тобі і повірив.
Взагалі-то це правда.
Тому я і вилив на себе чорнило, щоб повернути волосся.
Те, що я не родичка цього монстра, не означає, що все так погано.
А нікого не бентежить той факт, що з вас чотирьох тільки Ева має двох батьків.
Нафік пішов. Найпростіше це просто написати листа. Якщо прочитає, то супер, а якщо не прочитає, то хай піде нафік.
Що ми тут робимо?
Через тебе мене всі уникають.
Ти моя кузина, ти маєш відповідати моїм стандартам.
Я не хочу бути поганкою, як ти.
Бідна моя кузина не розуміє, що говорить. Яна, Яна, послухайте мене, лихотієм бути просто клас. Добре те, що я поганець, навкруги самі ботани, які заздрять хуліган. Це клас, це кайф, коли ти перший паразит. Тож дослухайте мене, ненависть це просто щось. Шредер, Вейдер, Волдеморт, он і он і Алістор, Віка, Путин, чмочне чмо і Скелетор, яка фігня ваше добро. Яна, Яна, поганцем бути просто клас. Яна, Яна, куди ти пішла? В кожній родині є свій виродок.